Сьогодні я разом з вами буду готувати пасху панеттоне за італійським рецептом, дуже простим і легким. Всі інгредієнти в описі, ми дивимось процес. В теплу воду додаємо дріжджі, залишаємо на п'ятнадцять хвилин. В цей час я готую всі інші інгредієнти, а саме родзинки запарила окропом, налила в склянку йогурт, натерла цедру лимона, відокремлюю жовтки яєчні від білків, нам знадобиться і те, і інше. Вершкове масло я розтоплюю до рідкого стану, блендером змішую цукор, ванільний цукор та відокремлені жовтки. Просто змішую в однорідну масу, нічого там дуже сильно не збиваю. Поки я все це робила, наша опара, наші дріжджі, вони заграли і ми можемо в них додати наступні інгредієнти. А саме, вливаємо йогурт, засипаємо цедру, також додаємо змішаний з цукром жовтки і вливаємо розтоплене вершкове масло, а іще дрібочку солі. Все це перемішали і в цю рідку масу ми можемо вводити муку. Муку вводимо поступово, нікуди не спішимо. Спочатку замішуємо виделкою, коли вже виделкою буде складно замішувати, переходимо на заміс руками. До речі, в мене борошна пішло на цей рецепт рівна кількість, от як вказано по рецепту. Можливо, в мене таке борошно. Мені вистачило якраз не більше, не менше. Тісто еластичне, м'яке, пухке і майже не липне до рук. Оце тісто, не забите борошном, я ставлю на годину часу в тепле місце, щоб воно підійшло. А підійшло воно в мене, повірте, дуже добре. Воно дуже пухкеньке, ніжне, м'якеньке. В це тісто ми додаємо вже родзинки. Родзинки ми просушили після запарювання і обсипали цукровою пудрою. Вмішали їх в наше тісто, і після чого ми його залишили ще на годину, щоб воно підходило, щоб воно відпочило після другого замісу. В цей час я спокійно підготувала форми для випікання, трошки відпочила, випила кави і минула година, дивіться, яка краса. Наше тісто готове для того, щоб викладати його у форми для випікання. Руки для цього я трохи змащую олією і починаю викладати у форми. Викладаю на одну третю форми, після чого форми ставлю знову ж таки в тепле місце десь на годину часу, щоб тісто підійшло. Підходить воно до країв. От орієнтуйтесь, якщо тісто до країв підійшло, саме час ставити в духовку. Ставимо ми його в духовку на сорок п'ять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Все, наші пасхи готові. З залишившихся білків я зробила ось таку глазур, якою покрила свої італійські панеттоне. Вони готові і вони дуже м'які, дуже пухкі і дуже смачні. Рекомендую вам цей рецепт, дуже легко готувати за ним і дуже смачно виходить. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. Я дуже чекаю на ваші коментарі під цим відео. Всім смачного!